Обрання понтифіком аргентинського кардинала Берґольйо, який вже у перші дні продемонстрував новий стиль, вселило у вірян нові надії, і не лише серед католиків. Від нього очікують поглиблення міжконфесійного діалогу та припинення релігійної ворожнечі. Зокрема, турецький письменник та публіцист Джемаль Ушак вважає, що цей діалог, імовірно, доведеться розпочинати з чистого аркуша.
Şunu söyleyebiliriz. Bundan önceki Papa döneminde e, Vatikan açısından, Katolik dünya açısından dinler arası diyalog e, sıfıra yakın bir noktada idi.
В інтерв'ю euronews він заявив: Папа Іван Павло Другий був дуже відкритим до діалогу, особливо з мусульманами. Кардинал Ратцінґер, який став Венедиктом шістнадцятим, навпаки. Можна говорити про те, що за часів понтифікату останнього діалог між мусульманами, християнами та іншими релігіями звівся до нуля.
Müslümanlarla, Yahudilerle ve diğer inanç mensuplarıyla Katolik Kilisesi'nin diyaloğu açısından. E, şimdi yeni seçilen Papa'nın bir e, Cizvit olması ki tarihte ilk defa bir Cizvit Papa seçildi.
Новий Папа Римський є представником єзуїтського ордену. Це сталося вперше в історії, тож рішення Ватикану є революційним. Єзуїти займаються активною діяльністю поза головним католицьким континентом – у Азії, Америці та на Близькому Сході.
Bu hakikaten Vatikan açısından devrim niteliğinde bir karar sayılabilir. Yeni Papa'nın e, diyalog çalışmalarında bir umut olduğunu, bunun için de sadece Hristiyan, Hristiyanlık alemi için değil, sadece İslam alemi için değil, e, bütün insanlık için ve dünya barışı için bir fırsata ve imkana işaret ettiğini düşünüyorum.
Впродовж останніх двох століть вони демонстрували природну відкритість до діалогу. Тому з цієї точки зору я вважаю, що новий понтифік уособлює нові можливості для мусульман та представників інших релігій, для людства загалом і для миру у світі. Папа Франциск заступає на Святий Престол дев'ятнадцятого березня. Представники різних конфесій сподіваються, що цей день стане новою точкою відліку у релігійному світі.